Елегантний та вишуканий дім для вибагливих. Ось тільки погляньте. Фасад будинку – це гармонійне поєднання сучасних тенденцій та елементів класики. Будинок збудовано з використанням найсучасніших технологій та матеріалів, що гарантує довговічність та енергоефективність. На території розміщено відкритий басейн та накриття для літніх вечорів і просторий двір викладено дорогою бруківкою. Переступаючи поріг цього помешкання, ви відразу відчуєте атмосферу вишуканості та затишку. Ці розкішні багаторівневі стелі з декоративним освітленням додають простору та особливого шарму і елегантності. Просторі кімнати, наповнені світлом, створюють відчуття свободи та гармонії. Елегантний камін стане центром вашої вітальні, даруючи тепло та затишок у холодні зимові вечори. Продумане планування до деталей. Колони в інтер'єрі не лише додають простору та витонченості, але й гармонійно розділяють зони, створюючи відчуття легкості та відкритості. У кожному елементі відчувається увага до деталей та використання лише найкращих матеріалів, що гарантує довговічність та надійність. Будинок з дизайнерським ремонтом. Внутрішні двері і сходи дубові, художній дубовий паркет, всі підвіконники гранітні. Встановлена керамічна італійська плитка на підлозі та в санвузлах. Опалення автономне та багатофункційне. Тут і індивідуальне газове опалення, і твердопаливний камін, який обігріває кімнати на першому та на другому поверсі за рахунок рекуперації. Встановлено підігрів підлоги, є електричний бойлер, розводка під кондиціонери. Ваш розкішний дім чекає на вас. Телефонуйте.